Якщо на вашому мототранспорті не працює сигнал, показую, як це діагностувати і взагалі як він облаштований. І по великому відео буде, як діагностувати пульти. Тому що декілька людей телефонувало, ну, є такі от не досить такі серйозні проблеми, але там от не довключає поворотник, щось підмикає там. І в телефонному режимі не поясниш, і ну, в кожному <laughs> відео там знімати, хоча ну, так корисно буде. І взагалі для тих, хто боїться, <laughs> то подивіться, це відео буде недовге і, в принципі, буде як облаштована сама система і як діагностувати по великому. На даному скутері не працював сигнал. Не працював сигнал. Щоб почати роботу, нам потрібно спочатку діагностувати, де сам знаходиться сам сигнал. Зазвичай йде решітка отака от спереді. Спереді там скутер, мотоцикл, <clears throat> ну, буває знизу, там збоку, ну, все одно спереді направлена вперед. Дивимось, до неї мають, як правило, йти дві клеми. Вони конструктивно бувають, в принципі, одинакові, круглі, дуже круглі і самі круглі. Ну, буває там тюнінгові <laughs> різні, але таке. Дивимось, куди до них підходять оці дві клеми, які приводять їх в дію. Опа, знайшли. Оце от наш сигнал напроти. Дві клеми. Дивіться, до нього йде плюс і мінус. Плюс до нього <clears throat> постійно підключений. Тобто після замка зажигання, коли ми включимо запалення, у нас плюс на сигнал вже йде. А приводимо в дію ми його, ми приводимо в дію його мінусом, замикаючи кнопку. Кнопку на мінус, і тоді вже сигналить. Як діагностувати сам сигнал? Беремо два дроти, робимо з них прикурювачі. А в кого є прикурювачі, то взагалі прекрасно, тому що на прикурювачах є ось такі от чехольчики, не замкнути. Щоб не замкнути кругом все. Хлопчики, будьте обережні. Хто ніколи це не робив, не мав справу взагалі з електрикою, то будьте добрі, запросіть там дядька, тата, хто більш-менш шарить і знає, що таке <laughs> там плюс з мінусом, так, щоб не замкнути щось. Просто як, одна голова добре, а дві то вже не гарно, жартую, а дві то краще. Беремо два плюс, ну, можемо з власного акумулятора, можемо з якогось там такого, з батареї 12 вольт, ставимо на них. Якщо працює сам сигнал, працює, йдемо далі. Провіряємо, знаходимо, яка клема відповідає за плюс. І провіряємо її мультиметром. Один провід кладемо, виставляючи мультиметр там на вольтаж, ось так от на 20 вольт. І провіряємо мультиметром, шукаємо на ньому і банально мінус на будь-який корпус. От. Якщо є <clears throat> плюс, класно. Якщо нема, тоді шукаємо від замка зажигання, де він запалення, він пропав. Або ну, В першу чергу, да, в першу чергу треба <laughs> запобіжник. Ну, запобіжник від сигнала, ну, рідко коли є, щоб запобіжник строго відповідав за сигнал. Запобіжник, коли горить, то вже меню з цього <clears throat> скутера там, чи мотоцикла не працює. Отож, якщо у нас є 12 вольт, там, ми ставимо клеми назад, ми впевнені, що у нас туди все йде, значить, у нас діло в кнопці або в проводі. Не бійтесь скривати пульт, якщо <clears throat> у вас різні пульти бувають, то якщо там нічого не намучено, не наколхожено, то там не буде такого, що ви вскрили тільки його і там джинг, порозліталося все, і ви назад не цей. Скрити по великому подивитись. Чому це відео я сказав, що в загальному не тільки по сигналу, а і по пультах, тому що от буває, дивіться, бувало таке, вскривали ось так от цей, і кнопка, яка на стартер була, на стартер, плюс з мінусом замикає, і проїлась, і на корпус крутила. І людина, от коли нажимала на стартер, він так потухало все і брав на себе, потім запускався мотоцикл. Ну, потім вже почало пахнути реально смаженим. Провірили стартер на правці там люди. Взяли другий акумулятор, провірили реле стартера, а воно ось там от могло наробити біди. Ну, скривши, ось так от подививши, воно би показало. Дивимось спочатку, чи є всі до нього контакти підключені до того, до куди йдуть. Це поворотники у нас, до речі, працюють. Отакі штуки, як самі системи оці от поворотників чи включення світла, то тільки не, ну, лізти туди я не бажаю, не смійтесь з мене, майстри, <laughs> тому що є такі професіонали, де і мені приходилось, але буває таке, там Honda Super Cub, не було поворотників. Я розібрав, то блін, ну там зібрав назад, але ну його нафіг, <laughs> там вже було намучено. Дивіться, як просто облаштована кнопка оцього сигналу. Вона, блін, для тих, хто каже, що колхозити не так зробили десь, як по заводу, подивіться, як завод робить взагалі. Один провід іде до нього, і просто бляшечка, і от на свою жорсткость вона відпружинює назад. А приводиться в дію вона отакою Г-образною штучкою. Тут сигнал не працював, тому що це окислилось, і де воно контактує, тут ржавчина. Я збирав, зібрав місце контакту, зараз це ще раз підшліфується добряче вже наждачечкою і літольчиком для того, щоб <laughs> більш надійно на те, щоб далі не ржавіло, щоб він контактив. І дивіться, як це, в принципі, от зараз так. Вуаля. Просто, а в людини реально довго цей сигнал не працював. А оказується, все не так аж і цей. Ну, якщо ви, <laughs> звісно, акуратно десь щось хоп і не знаєте, краще зазирніть або вже наберіть. Будьте здорові, тримаємось, ділимось інформацією.